Нас часто діти запитують, що ви там вечорами поробляєте? А в селі роботи дуже достатньо, дуже хватає роботи. То курочки дати, то качечки їсти дати. І тут набрав дров, і прийшов в кімнату, і починаєш палити грубку, щоб не замерзнути. От наша грубка палиться. Подивіться, які гарні пламені язики. Дуже люблю палити, дуже-дуже мені нравиться. Розпалювати особливо. Так люблю. Отакі дрова заготовили. Такі дрова заготовили, рубаний вже. От і палимо. От що маємо робити. Оце й ми працюємо, оце й ми робимо. О, і от йду в другу кімнату і там тим же самим займаємося. От, йду в цю кімнату. Також на дворі холодно, морозно. Запалили буржуєчку в другій кімнаті. Тут на цій буржуйці вариться їда. Перше собі зготовили, зараз курям готуємо картошку. Ось така наша буржуєчка. Тепло-тепло. Нам тепло-тепло, але дуже багато треба заготовлювати дров, щоб отаплювати цю буржуєчку. Така красота. Дуже тепло, дуже гарно. Отак ми в селі, пенсіонери, цим і займаємось. Був би мир на землі, був би хліб на столі. А так потихенечку виживаємо. Як хто може.